Ми продовжуємо наш ефір і зустрічайте у нас у гостях Наталія Мицай, директор Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди, і Olena Rybka, заступник директора цього ж музею. Вітаю вас у нас в студії.
Дякуємо.
Отже, ми знаємо, що на вихідних буквально у музеї Сковороди відбулося чудове свято, яке мало назву «Містерії Купала». От хотілося б, щоб ви розказали детальніше, як все пройшло і хто був взагалі ініціатором. Ну, але все ж таки це традиційне свято, наскільки я знаю, але було анонсовано, що це якийсь новий формат у цьому році. От в чому він полягав? От розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, взагалі, свято сьогодні Купала, завтра Івана – це регіональний фестиваль. Але в зв'язку з ситуацією сьогодні в нашій країні такі свята не проводяться. І ми музеєм вирішили його просто провести, свято для свого села. Для того, щоб закріпити цю традицію, яка вже більше 10 років у нас у музеї. І, до речі, закріплення цієї традиції в нас вдалося більше, ніж ми сподівалися. На свято зібралося просто дуже багато гостей. І, звичайно ж, ініціаторами цього свята був музей. Але нас, хочемо сказати, що нас підтримали Золочівський район, активно підтримав, і ще 6 районів області, які взяли участь цього року у нашому святі. Свято готували ми якби для маленької аудиторії, і тому ми взяли формат інший, взяли формат квесту. Квест – це гра. І в основному це якби це, так, актуальні такі ігри зараз.
Зараз дуже це актуально якраз.
І в основному розраховувалася ця гра на молодь, тому що квест передбачав весь час мандри по нашій території, яка в нас 18 гектарів.
Пошуки чогось, так.
Ініціаторами проведення такої молодіжної гри були наші наукові співробітники на чолі з Оленою. Вони всі в нас молоді, активні, тому підготовка до цього квесту йшла дуже активно. І задіяні були жителі Сковородинівки, студенти, які сьогодні просто приїхали відпочивати у Сковородинівку, наші співробітники музею, навіть з робочої групи.
Готувалися всі активно, працювали серйозно, і я думаю, що у нас все вдалося. <laughs>
Безперечно, принаймні люди залишилися задоволеними. Щоправда, нам довелося скоротити наш квест, тому що хотілося, щоб якомога більше людей побачили ту ключову точку, заради якої багато хто приїхав. Феєрверк «Купальська квітка» і, власне, святкову ілюмінацію, величезне вогнище. Ми його запланували на 10 годину, рівно о 10 все це відбулося. Але мені би хотілося дійсно більше розповісти про те, який формат ми планували про проведення цього свята, і, власне, з чого, да, сам сюжет.
Сам сюжет цього.
Я думаю, що Наталія Іванівна, думаю, з цим погодиться. Ми навіть викладемо наш сценарій на нашому сайті для того, щоб люди могли користатися, використовувати його і, скажімо, проводити у своїй місцевості.
Так, у нас, до речі, я на секундочку вас переб'ю, у нас є деякі фото, їх небагато, але з цього свята хотілося б, щоб якраз глядачі наші їх і побачили, і
Да. О, це чудесно.
І, можливо, ми побачимо наше свято, тому що ми його не бачили.
ви по ходу... Так. Так, ну і, звичайно, по ходу ви розкажете от те, що ви хочете.
Так, власне, дійсно, наше свято почалося, традиційно почалося воно із урочистого концерту, на якому були присутні заступник голови Харківської обласної адміністрації Іван Варченко, були присутні також і голова районної адміністрації Золочева, і, власне, місцева адміністрація. Але ми бачимо зараз усміхнені чудові обличчя наших акторів, наших виконавців, які створювали таку незабутню атмосферу цього свята. Це фольклорні колективи із Валок, із Дергачів, із Богодухова, власне, із Золочівського району. Власне, зараз ми бачимо фотографію просто чудесного колективу із Богодухова, зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Надія». І ось зараз перед нашими глядачами фотографія кульмінації свята, наше вогнище, наш феєрверк. І, власне, ви бачите тут нашу прекрасну Марічку, головну героїню нашого квесту. Власне, вона, напевне, вона була така найбільш загадковою фігурою, тому що вона з'явилася, її відразу викрав вихор і, власне, так затанцював, що побачили ми її аж на самому завершенні нашого свята, коли Іван, знайшовши квітку папороті, віднайшов своє кохання і, власне, визволив Марічку від темних сил, подолавши всі темні нечисті сили. І, власне, це була така Спробую показати, що всі ми віримо у краще, всі ми віримо у те, що зло буде подолане і, власне, запанує тепло, мир, так.
Мир, добро і любов.
І, ну, власне, це фотографії Леоніда Логвиненка. Більше, звісно, можна буде побачити, скажімо, в інших публікаціях. Але дійсно вони передають на такий от колорит цього свята, радість, просто молодість, яка просто била феєрверком цілий день. <laughs>
Так, ну ви в цьому святі, мабуть, поєднали традиції, так, із таким сучасним форматом, тому що квест якраз дуже зараз популярний серед молоді. От як ви помітили, зацікавилась молоді, от які емоції панували?
Знаєте, я вже на протязі багатьох років от спостерігаю, як ми проводили регіональний наш фестиваль. І давно така от думка весь час була, кожного року проводимо, і в одному ж воно форматі все проходить. Ось от приїхали, співають, приїхали, співають. І весь час була думка, щось нове треба, нове шукати, інакше цей фестиваль взагалі втратить свою цінність. І якраз ось цього року цей квест, навіть якщо він не був доведений до завершення, тому що з часом обмежено було, люди всі, ну, Харків повинні ми були люди хотіли побачити купальську квітку і разом з тим встигти на наше метро. Ну, це наша дійсність, сучасність, тому що треба людей було відправити. І у цей формат квесту якраз те, що потрібно проводити на Івана Купала.
Це пошуки.
Люди побули, да, пошуки, люди побачили водяника, який виходив із води, якого оточували русалки. Люди побачили вогневика, це була зона вогню, 4 зони в нас було. Вогневика, який там з нечистю був, і я аудиторію спостерігала, коли пищали, кричали, всі раділи, просто от такі, знаєте, душі людей. Із душі в людей такий був радість і переповнювалися душі людей. Це було дуже приємно. І уже коли я йшла, наприклад, від вогнища, від ватри великої, то було приємно чути з усіх сторін. Дякуємо, дякуємо, ми такі вам вдячні, ми такі вам... Навіть люди чужі цілували, розумієте? Я думаю, що це от такий душевний порив у людей. Можливо, всі втомилися від сьогоднішньої ситуації, яка в країні.
Ситуація.
Я навіть спостерігаючи за нашим керівництвом, Ігор Миколайович, це голова адміністрації, то в його просто в його слів не знаходилося, у його от зараз, наче він все отак просто розкриється. От такі в його були емоції сильні. І Дякуючи пану Івану, нашому заступнику губернатора Івану Григоровичу, який, мабуть, от те, що присутні люди, які очолюють область, очолюють район, це дає статус уже тому заходу, який ми проводимо. Він зразу зростає в очах людей. Тому що як немає представників влади, хоч ми й кажемо, та от чиновники, немає представників влади, зразу та це так проводять, нікому не потрібне свято. Тому було приємно, що були
Зацікавлені, так,
Так,
зацікавлені. І
відвідали.
увага до цього.
пан Іван через ватру так стрибав з дівчатами нашими сковородинівськими. Ну, прийшло свято, на нашу думку, душевно, так.
Душевно, так? Душевно. Так, я зрозуміла з ваших слів, тому що от ви сказали, що душі розкривалися, і, мабуть, і свято саме було душевним, таким сімейним, незважаючи на
Так, душевно.
Ну, величезна кількість, дійсно, у нас велика єдина родина.
велику кількість таку людей.
Це була, знаєте, ми спочатку, ну, ніде правда діти, ми сумнівалися, чи варто проводити в цей час свято, чи варто його анонсувати, чи варто, власне, збирати таке велике скупчення людей. І до останнього моменту Наталія Іванівна казала: Боже, може нам взагалі його заборонять, а ми стільки вже вклалися, стільки дали інформації, і всі люди просили, будь ласка, проводьте. І от коли ми вранці побачили, скільки людей з'їжджаються з усіх районів, і всі люди, більшість людей у вишиванках, як вони реагували на нашу святково прикрашену алею, ми пошили великі 5-метрові прапори, і от по всій алеї вони були розвішені, прапори України. Як вони реагували на всю цю весь колорит, на українську пісню, як вони підтримували її, як підхоплювали. Пісні лунали звідусюди навіть ще до того моменту, як приїхали наші виконавці. І ми відчули, що так, от всі наші спроби, всі наші сили, які були вкладені в це свято, вони не намарні. Тому що енергія свята, я думаю, що дуже сильно допомагає нам
Це все виправдалося, так, ваші сподівання?
До речі, от Олена говорить зараз про те, що ми до останнього не знали, як нам проводити це свято чи ні.
всім.
То я б хотіла сьогодні <laughs> з цієї телестудії у всіх вибачення попросити тих, кого ми не запросили, тому що в нас дуже багато наших друзів, багато з багатьма ми вузами дружимо. І якось ми так все, да,
Поскромнічали.
Скромно, так.
весь час думали, та, може, люди не приїдуть, може, якось воно обійдеться так дуже скромно. І ось тому я всіх запрошуємо наступного року до нас в гості на Івана Купала.
До речі, от з ким ви співпрацювали? Тому що я знаю, що допомагали вам і літературний музей, так, у створенні цього свята.
Ми запросили літературний музей.
От хто?
Ну, власне, ви ж знаєте, як жінка, ви очевидно знаєте, що тренд цієї весни і цього літа – це оригінально пов'язана хустка на голові або, власне, на шиї. Але на голові це ще цікавіше. І, власне, ми Маючи на увазі цю модну тенденцію, запросили Харківський літературний музей з їхньою програмою. Вони вив'язували намітки. Іринка Сальник уже кілька років проводить такі заняття у літературному музеї. І от, власне, вона приїхала до нас. До неї стояла черга. Ми підготували велику кількість таких от палантінів, різних шаликів. Просто жінки вив'язували, вони вчилися. Кожна, скажімо, кожна заміжня жінка має, за українською традицією, має покривати голову. Але просто пов'язати хустку і бути Машенькою нікому не хочеться. А коли це елегантно, коли це красиво, коли це оригінально, то цьому хочеться навчитися. Власне, була можливість це зробити. Окрім того, у нас були інші, скажімо, майстрині та майстри, які пропонували свої майстер-класи із виготовлення ляльки-мотанки, власне, із розпису, із інших народних ремесел. Тобто, ну, були навіть люди, які приїжджали із Полтави, із Кременчука, які говорили: ми от прочитали, ми дізналися, ми приїхали до вас, можна ми тут теж покажемо свою майстерність. Ми, звісно, були щиро раді такому, що і, власне, і анонси пішли в люди, і те, що нашим відвідувачам було чим зайнятися, те, що кожен був при ділі, кожен отримав свою долю задоволення. І до речі, от, ми сміялися, власне, для нашого квесту ми підготували невеличку доріжку. Власне, це була зона повітря, де ми розклали такі от піньочечки, по яких треба було прострибати, щоб не доторкнутися землі.
Пенечки.
Ну, зона ж повітря. От, цілий день люди стрибали і називали це тропою Януковича. <laughs> Вони стрибали піньочками, сказали, що... От, а дівчата сказали, що музей настільки дбає про своїх відвідувачів, що на доріжках, де можна було загрузнути на своїх підборах, вони розклали ось такі от прекрасні піньочки. Тому ми щиро раді тому, що кожен побачив у цьому святі тільки позитив, тільки радість. І, власне, прагнув, ну, кожна людина, яка приїхала цього дня, вона створювала атмосферу свята. Було дуже важливо.
Хотілося б сказати ще щось, от зміну, яку я помітила цього дня, то це просто велика кількість відвідувачів була в музеї. Раніше якось от люди приїжджали, ходили по парку, там відпочивали, дивилися, але в музей заходили менше. В цьому році в нас стояла черга. Цілий день стояла черга в музей зайти. Тому Люди цікавляться Сковородою, люди цікавляться самим музеєм, і було приємно це нам усім. Звичайно, це в першу чергу.
Да, <laughs> і черга стояла навіть при тому, що ми залучили наших колишніх співробітників, щоб збільшити можливість.
Допомагали, щоб...
Нам дуже допомагали.
Угу.
Власне, всі співробітники нашого музею цього дня виклалися на повну. Це команда
Так, ну це, мабуть, приємно, так? Приємна така втома була. Скажіть, будь ласка, що ще планується? Тому що я знаю, що цей захід завершено, так, масштабний, але події надалі будуть відбуватися в музеї. От що плануєте далі?
Ну, на сьогодні ми вже готові прийняти людей по двох проєктах мистецьких зі Львова. Тому не будемо розголошувати, це наша ще буде на сьогодні таємничка, така невеличка, ми її оголосимо пізніше, але готуємо такі два проєкти. І, мабуть, всі пам'ятають, ми відкривали до ювілею Сковороди філософську алею. У нас в цьому році алея поповниться ще двома скульптурами. Це теж дуже приємно. Виявили бажання студенти Харкова.
<laughs> Академії дизайну, так, Руслан.
Надіємося, що ми от такі дві... Це будуть гарні такі проекти, які взагалі прикрасять наш музей.
Хотілося б, щоправда, щоб хтось ще зацікавився цим проєктом, тому що студенти, звісно, зроблять свою роботу мистецьку, вони зроблять скульптуру, але зрозуміло, що музей потребує і допомоги у плані встановлення цих скульптур, тому що, власне, ну, скажімо, музей завжди радий будь-якій допомозі. От. А окрім того, в нас ще кілька проєктів, які дійсно працюють і над якими ми працюємо. Сподіваємося, що кожного місяця наші гості будуть отримувати справжнє задоволення. Приміром, от у серпні вже вдруге відбудеться захід, який нам надзвичайно подобається і сподобався нашим відвідувачам, який називається «Епланейр», яблучний пленер. Це створення арт-об'єктів із яблук. Я думаю, ті, хто побували в нас, побачили, що <laughs>
І ми всіх запрошуємо до нас у музей для того, щоб ви познайомилися з нашими новими проектами, для того, щоб ви познайомилися із спадщиною Сковороди і взагалі побули у прекрасному місті, в Сковородинівці, Національному літературному меморіальному музеї Григорія Савича Сковороди.
До речі, ви не тільки от такі якісь мистецькі проекти створюєте, є ще й наукова робота, так, от сковородинівські читання також, мабуть, плануються і вже йде підготовка, так, до них?
У нас проводиться 3 конференції на рік. Це досить багато для такого закладу, в якому працює два наукові співробітники, один екскурсовод і один заступник директора, ну і директор, звичайно. То це такий, як серце музею, скажімо.
науковий штат.
І 3 конференції. Одна конференція, яка проводиться більше 20 років, це філософська конференція у вересні місяці, студентська в листопаді до Дня пам'яті вшанування Григорія Сковороди. І Травнева конференція, яка заснована до Дня музеїв.
Угу.
Тому ми не тільки танцюємо і співаємо, але й працюємо науково.
Так, ну я думаю, що дійсно заходів дуже багато, і от той захід, про який ви сьогодні розповіли, це, мабуть, дійсно от такий інтерес викликали, можливо, через те, як ви сказали, що люди втомилися від цих подій і захотілося десь відпочити від цього інформаційного якогось потоку, так? А можливо, ще щось в нас змінилося, так, що ми стали більше цікавитися своєю культурою.
Можливо, наші душі змінилися, ми більше цікавимося дійсно своєю культурою, нашими традиціями, які потрібно зберігати для наших нащадків.
Я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали, розповіли про це свято. Думаю, ще ми з вами зустрінемося, щоб поговорити про ваші інші проекти. Я хочу нагадати нашим глядачам, що у нас у гостях були Наталія Мицай, директор Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди, і Olena Rybka, заступник директора цього ж музею. Я дякую вам іще раз і бажаю вам успіхів у вашій нелегкій, але в такій потрібній роботі.